Всім привіт! Сьогодні розглядаємо першу тему, яка вивчається в курсі алгебри восьмого класу під назвою «Раціональні вирази. Види раціональних виразів». Отже, що таке раціональні вирази? Це алгебраїчні вирази. Взагалі, алгебраїчні вирази, вони поділяються на раціональні і ірраціональні. Що таке алгебраїчні вирази? Це набір букв, набір чисел, які пов'язані між собою якимись арифметичними діями. Ви знаєте поки що лише п'ять арифметичних дій: додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до степеня, до цілого степеня. Тобто п'ять в квадраті, або шість у кубі, або дванадцять у четвертій степені і так далі. Але у восьмому класі ви також будете знайомитися із шостою арифметичною дією – це добуття арифметичного квадратного кореня. Значок ось такий використовується, він називається радикал. Вирази, які мають додавання, віднімання, множення, ділення і піднесення до степеню, з якими ви вже знайомі, це все раціональні вирази. Що таке ірраціональні вирази? Це вирази, які містять ось такий квадратний корінь, знак радикалу. Це будуть ірраціональні вирази. Поки що говоримо про раціональні. Раціональні вирази, в свою чергу, поділяються на цілі та дробові. Більш детально про ці вирази ви можете подивитися за посиланням в правому верхньому кутку. Чим вони відрізняються? Цілі вирази не містять ділення на змінну, дробові містять ділення на змінну. Цілі вирази ми також можемо ще поділити на числові і буквені. Всі числові вирази, вони завжди є цілими, тому що там навіть їх змінних немає. Наприклад, п'ять мінус два плюс один. Тобто є тільки числа і якісь арифметичні дії. Можливо, це буде просто число сім. Його також можна вважати числовим виразом. Буквені вирази або вирази зі змінними, вони не завжди будуть цілими, вони можуть бути і дробовими. Щоб вони були цілими, не має бути ділення на змінну. Я можу п'ять помножити на а плюс c в третій степені, це все буде цілий вираз. Якщо ж у виразі є ділення на змінну, наприклад, сім плюс m поділити на b. Ми бачимо, що з'являється ділення на якусь букву Б. В такому випадку це називається дробово-раціональний вираз. Цілі вирази ви вивчали до восьмого класу. У сьомому класі у вас були вирази зі змінними, цілі. Ви дізналися, що таке одночлен, що таке многочлен, як працювати зі степенями їх властивості і так далі. У восьмому класі ви вивчаєте дробово-раціональні вирази, тобто це вирази зі змінними, які містять ділення на змінну. А також трошки пізніше будете говорити і про ірраціональні вирази. Як знаходити значення виразу числового, буквеного, також є у відео, на яке було посилання. Чому саме раціональні вирази поділяються на цілі і дробові? Яка між ними різниця? Різниця в тому, що в цілі вирази замість букви ми можемо підставляти будь-яке значення.
Тобто ми можемо сюди підставити від'ємне число, дробове число, нуль і так далі. Що змінюється в дробових виразах? Тут існує таке поняття, як О Д З. Розшифровується область допустимих значень. Дивимось на даний приклад. В знаменнику стоїть змінна b. Ми з вами всі добре знаємо правило, що ділити на нуль не можна. Отже, замість букви b я не можу поставити нуль. Це буде О Д З. Воно записується так. B не дорівнює нулю. Це означає, що ми можемо брати будь-які числа, крім нуля. Я можу поділити на два, можу поділити на мінус нуль цілих п'ять десятих, але на нуль ділити не можна, тому тут нуль стояти не може. Що робити, коли у нас трошки складніший приклад? Подивіться, це також дробово-раціональний вираз. Чому? Тому що тут є ділення на букву А. Але в знаменнику вже стоїть не просто А, а А плюс чотири. Звісно, можна логічно подумати, яке число замість А ми підставити не можемо. Якщо ми підставимо мінус чотири, то буде мінус чотири плюс чотири дасть нуль, а п'ять на нуль поділити не можна. Як порахувати це не логічно, а математично? Переписуємо знаменник а плюс чотири і кажемо, що він не дорівнює нулю. Працюємо як зі звичайним рівнянням. Плюс чотири переносимо в праву сторону зі знаком мінус, тобто а не дорівнює мінус чотири. Це і буде О Д З, область допустимих значень. Що ми можемо робити з дробово-раціональними виразами? З такими завданнями ви вже маєте бути знайомі. Якщо у нас є в чисельнику а в квадраті, в знаменнику а, тобто це а в першій степені, то ми можемо чисельник і знаменник скоротити. Тут скорочується а, тут скорочується степінь. Отже, вийде дев'ять а. Чому так? Тому що за властивістю степенів, якщо у нас є а в квадраті, ми його хочемо поділити на а в першій степені, то коли ділимо, степені віднімаються. Тобто це буде а в степені два мінус один, тобто а в першій степені, або просто а. Коли ми робимо такі скорочення, ми маємо на увазі, що це відбувається на області допустимих значень. Тобто, якщо ми будемо знаходити ось тут О Д З, то ми напишемо, що в знаменнику стоїть буква А, тому замість букви А ми не можемо підставити нуль. Отже, О Д З цього виразу А не дорівнює нулю. І коли ми отримали кінцевий результат, то він буде на області допустимих значень початкового виразу. Тобто в даному випадку в кінці ми все одно замість А ось тут не можемо поставити нуль. По теорії це все. Давайте подивимось практичні завдання. Перші завдання усно легенькі. Чи правильно, що є цілим вираз? Тобто треба сказати, чи буде цілим вираз, чи він буде дробовим. Дивимось на перше. Ділення на змінну ніякого немає. Є ділення на сім, але сім – це не змінна, тому це буде цілий вираз.
Дивимось другий. Тут ділення на вісім, тут множення, ділення на змінну немає, це теж буде цілий вираз. На третій вираз два а поділити на три б. Вже бачимо, що в знаменнику є буква Б, це змінна, тому це буде дробовий вираз. В четвертому прикладі теж в знаменнику є буква, тому це не буде цілий вираз. Далі питання, чи правильно, що раціональним є вираз? Раціональний вираз – це вираз і дробовий, і цілий разом. Тобто це всі можливі вирази, які вам поки що відомі. Всі чотири приклади, вони будуть раціональними. Ірраціональні – це коли з'являється ось такий значок радикалу. Подивимось на завдання, де потрібно визначати О Д З – область допустимих значень. Дивимось на перший приклад. В знаменнику стоїть х мінус два, в знаменнику не може стояти нуль, тому все оце, те, що стоїть в знаменнику, не дорівнює нулю. Х мінус два не дорівнює нулю. Переносимо мінус два, виходить, що х не дорівнює два. Це і буде О Д З будь-яке число, крім двох. Другий приклад. Знаходимо О Д З. В знаменнику стоїть три мінус c, отже три мінус c не дорівнює нулю. Яке число треба відняти від трійки, щоб отримати нуль? Звісно, три. Тому c не дорівнює трьом. Третій приклад. п'ять б мінус п'ять не дорівнює нулю. Переносимо мінус п'ять вправо, буде п'ять б не дорівнює п'яти, і b не дорівнює п'ять ділимо на п'ять одиниці. Четвертий приклад. Точно так же О Д З п'ять плюс y не дорівнює нулю. Отже, y не дорівнює мінус п'яти. Тепер дивимось на п'ятий приклад. Хоча він записаний в такому нестандартному вигляді, тут риска дробу замінена знаком ділення. Але це теж буде знаменник нашого дробу. Тобто це те, що не може дорівнювати нулю, тому що на нуль ми ділити не можемо. Тому записуємо b в квадраті плюс один не дорівнює нулю. Тобто b в квадраті не дорівнює мінус одиниці. Ну, давайте подумаємо, b в квадраті воно ніяк і не може дорівнювати мінус одиниці, бо число в квадраті – це завжди додатнє число. Коренів не буде. Якщо немає коренів, це означає, що немає таких чисел, які ми брати не можемо. О Д З в такому випадку будуть всі числа. Тоді ми маємо записати, що b будь-яке число. І подивимось на останній приклад. С плюс чотири помножити на чотири мінус c. Якщо ви подивитесь, тут взагалі немає дії ділення. Це означає, що це не дробово-раціональний вираз, це цілий вираз. А якщо це цілий вираз, то ми тоді можемо взагалі будь-які числа підставляти, ніяких обмежень там ніколи не буде. Отже, тут О Д З будь-яке число. Звісно, є завдання більш складні для визначення О Д З.
Давайте подивимось. Тут в знаменнику стоїть сім помножити на b і помножити на c. В якому випадку в знаменнику може вийти нуль, якщо або b, або c буде дорівнювати нулю. Отже, О Д З це b не дорівнює нулю і c також не дорівнює нулю. Дивимось на другий приклад. Тут у нас знову таки множення. В якому випадку ми можемо отримати нуль? Якщо або ось тут, або ось тут буде виходити нуль. Коли там може виникнути нуль? Якщо замість ікса ми візьмемо один. один мінус один дасть нуль. Одиничку замість ікса ми брати не можемо. Замість y ми не можемо взяти мінус два, тому що мінус два плюс два дасть нуль. Отже, y не дорівнює мінус два. Четверте завдання аналогічне, тут просто трошечки складніше, треба записати три ікс мінус вісім не дорівнює нулю і два ікс плюс шість не дорівнює нулю. І порахувати, розв'язати такі рівняння. Тепер подивимось на шостий і на п'ятий приклад. Вони складніші. Чому? двадцять сім а в квадраті мінус три не має дорівнювати нулю. Що ми тут можемо зробити, щоб розв'язати рівняння? По-перше, ми бачимо двадцять сім і три. Ці числа діляться на три, тому три є спільним множником, який ми виносимо за дужки. двадцять сім на три – це дев'ять, дев'ять а в квадраті мінус три на три – це один. Мінус один не дорівнює нулю. Далі ми ліву і праву частину можемо поділити на три, тому оця трійка вона просто зникне. А тепер дивимося, що у нас отут в дужках утворилося. дев'ять а в квадраті мінус один. Що таке дев'ять а в квадраті? Це було три а, яке піднесли до квадрату, мінус одиничка – це була одиничка в квадраті. І це все не дорівнює нулю. Якщо ви пам'ятаєте з сьомого класу формули скороченого множення, то це різниця квадратів. Як вона розкривається? три а мінус один на три а плюс один. І це все не дорівнює нулю. Ну а далі розв'язуємо так, як і перед цим. Тобто добуток двох чисел дорівнює нулю лише в тому випадку, якщо один з них дорівнює нулю. Тобто у нас або перша дужка три а мінус один не має дорівнювати нулю, або друга дужка три а плюс один не має дорівнювати нулю. Розв'язуємо, переносимо, і тут вийде а не дорівнює одна третя, а тут вийде а не дорівнює мінус одна третя. Тобто ми можемо взяти будь-які числа, крім одна третя і мінус одна третя. Ну і якщо ви подивитесь на шостий приклад, це теж, якщо ви побачите, формула скороченого множення. Подивимось завдання, де потрібно знайти значення виразу. Для того, щоб знайти значення виразу, нам треба просто підставити замість y те, що тут дано. Знаходимо О Д З цього виразу. Те, що стоїть в знаменнику, два мінус модуль y не дорівнює нулю. Отже, мінус модуль y не має дорівнювати мінус два, тому модуль y не має дорівнювати два, а отже y не дорівнює плюс-мінус два.
Сподіваюся, ви пам'ятаєте, що таке модуль. Якщо забули, то повторюйте, тому що модулі будуть зустрічатись. Ми бачимо, що в другому прикладі y дорівнює два одразу можемо викреслити, тому що це не задовольняє О Д З. Перший приклад. Підставляємо нуль. п'ять помножити на нуль буде нуль, нуль поділити на будь-яке число – це завжди буде нуль. Третій приклад. Мінус одна ціла п'ять десятих. п'ять помножити на мінус одна ціла п'ять десятих – це буде мінус сім цілих п'ять десятих. Мінус одна ціла п'ять десятих по модулю. Що робить модуль? Він оцей мінус перетворює на плюс, тобто буде два мінус одна ціла п'ять десятих. Це буде нуль цілих п'ять десятих. Якщо ми множимо на нуль цілих п'ять десятих, то число зменшується вдвічі, а якщо ділимо, то воно збільшується вдвічі. Отже, ставимо мінус сім з половиною помножити на два, це буде п'ятнадцять, тобто виходить мінус п'ятнадцять. Подивимось на останнє завдання, пов'язане з перетворенням раціональних виразів. В завданні сказано, що є якісь C і D, і сказано, що C плюс D дорівнює одна ціла дві десятих. Питають, якого значення за тих самих значень C і D набуває вираз. Давайте подивимось, що мається на увазі. Якщо C плюс D дорівнює одна ціла дві десятих, то ми просто підставляємо замість C плюс D одна ціла дві десятих. Тобто шість поділити на одна ціла дві десятих. Множимо на десять ділений дільник, тобто буде шістдесят поділити на дванадцять, і це буде п'ять. Дивимось на другий приклад. Тут вже немає C плюс D. Але якщо подивитися на ці дужки, то ми можемо побачити, що мінус три є як в першому доданку, так і в другому доданку. Тому мінус три – це буде їх спільний множник, який ми можемо винести за дужки. дванадцять поділити, мінус три винесли, що залишиться? Винести – це означає поділити. Мінус три це ділимо на мінус три. Залишиться просто c. Мінус три дэ ділимо на мінус три. Залишиться просто d зі знаком плюс. Ми бачимо, що знову з'явилося c плюс d, тому ми можемо поставити одна ціла дві десятих. дванадцять поділити на мінус три помножене на одна ціла дві десятих. дванадцять і три скорочуємо, один і чотири. Переписуємо, що залишилося, мінус чотири поділити на одна ціла дві десятих. Або домноживши це все на десять, буде мінус сорок поділити на дванадцять. Ми можемо скоротити на чотири. Тут вийде десять, тут вийде три. Отже, вийде мінус десять третіх. Це дорівнює мінус три цілих одна третя. Третій приклад залишаю на самостійне розв'язання. Пишіть у коментарях, що у вас вийшло. Отже, ми розглянули основні завдання з цієї теми. Сподіваюсь, вам все було зрозуміло. Дуже дякую, що ви додивилися до кінця. До наступних зустрічей.